Російський фонд «Общественное мнение» з'ясував, що більшість росіян вірить в існування реальної загрози війни Російської Федерації з Організацією Північно-Атлантичного договору. Дві третини громадян вважають, що Р Ф прагне знизити такий ризик. Експерти зазначають, що суспільство готове підтримати витрати на оборону, оскільки вважає політику НАТО щодо Росії агресивною. Більше половини, п'ятдесят чотири відсотки громадян, вважають, що зараз існує реальна загроза початку масштабної війни між Росією та країнами НАТО. У тому, що найближчим часом такої війни не буде, впевнені тридцять сім відсотків. Ще дев'ять відсотків респондентів вагалися з відповіддю. Частіше за інших в існування загрози війни вірять громадяни з низьким доходом до двадцяти тисяч рублів, жителі міст з населенням менше одного мільйона осіб, росіяни старші шістдесяти років, а також молоді люди з вищою освітою. Найменше вірять у такий негативний розвиток подій громадяни від тридцяти одного до сорока п'яти років, москвичі та жителі міст-мільйонників. шістдесят шість відсотків переконані, що миролюбна політика Росії останнім часом сприяє зниженню ризику масштабної війни з НАТО, оскільки Р Ф прагне вирішувати всі питання дипломатичним шляхом. Ще п'ятнадцять відсотків вважають, що російська зовнішня політика підвищує ризик початку війни, оскільки саме зміцнення Росії посилює ворожість Заходу. Дії Р Ф в Україні викликають протест західних країн. Експерт з проблем нерозповсюдження ядерної зброї Московського центру Карнегі Петро Топичканов зазначає, що населення схильно розглядати сформовані відносини із Заходом у військових термінах: конфронтація, конфлікт, військова загроза. Більшість, за словами експерта, вважає, що НАТО веде підготовку до війни і що в Альянсу є агресивні наміри щодо Росії. Все це дає владі Р Ф аванс суспільної підтримки на оборонні витрати, говорить пан Топичканов. тридцять дев'ять відсотків громадян вважають, що ймовірність масштабної війни між Росією і країнами НАТО зараз вища, ніж в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки за часів правління Леоніда Брежнєва. дев'ятнадцять відсотків називають ситуацію подібною. Кожен п'ятий вважає, що зараз війна менш імовірна, ніж сорок років тому. Картина міжнародного становища, що уявляється росіянам, має вигляд передвоєнної ситуації, зазначив аналітик фонду «Общественное мнение» Григорій Кертман. Люди бачать, що в новинах по Т Б переважає тематика міжнародних відносин та військових загроз. При цьому соціолог звернув увагу, що росіяни ніби перестали розуміти логіку холодної війни, конфлікту, при якому реальні бойові дії призведуть до взаємознищення супротивників. І це можна було росіянам усвідомити, якби їхні голови були повернуті вперед у напрямку руху, та більшості з них набагато комфортніше, насамперед психологічно, постійно озиратися назад.
А сами мы, мы сами пойдем вперед. Мы будем укреплять нашу государственность, укреплять нашу страну. Мы будем преодолевать трудности, которые мы с вами так легко создаем сами для себя в течение всего последнего времени.
У ті вельми приємні радянські часи, коли від особистості громадянина нічого не залежало, так само, як і зараз, у Російській Федерації.
И, конечно, и, конечно, мы будем преодолевать и преодолеем все проблемы и трудности, которые нам...